Нещодавно на Закарпатті побувала делегація Великого храму та Каритативної ради Дебрецена. Перш за все завітали до Берегова, до єпископа Шандора Зана Фабіана та представників Закарпатської реформатської церкви. На зустрічі обговорили роль надання допомоги та актуальні проблеми, які спричинила війна.
A nagytemplomi református egyházközséggel, gyülekezettel Kárpátaljának jó kapcsolata van, több gyülekezet is kötődik, úgy, mint
Закарпаття підтримує тісний зв'язок з реформатською релігійною громадою міста Дебрецен. Зв'язок виник, наприклад, завдяки душпастерам, які були колись студентами у Дебрецені.
akár a lelkészeknek az évfolyamtársai, tehát valamikor debreceni diákok voltak, együtt tanultak, de a Csongori Református Egyházközség kiemelten támogat egy szolidaritási látogatással, egy testvéri találkozó, mert mint régi debreceni diáknak nekem is egy kicsit olyan, mintha otthonról, hazulról jönne valaki, és bátorítana, biztatna, segítene abban, hogy az itteni terheket, feladatokat mi az ő támogatásukkal könnyebben el tudjuk látni.
Але релігійна громада села Чомонин є особливою для вірників реформатської спільноти угорського міста. Важливою є співпраця у соціальній сфері і в сфері освіти. Ми дуже вдячні за те, що цей сьогоднішній приїзд команди є не тільки виявом звичайної солідарності, це зустріч побратимів. Для мене, як колишнього дебреценського студента, було дуже приємно зустрітися з рідними людьми, які, підтримуючи нас, заохочують впоратися із завданнями сьогодення. Після Берегова делегація поїхала до села Чомонин, де також відбулася передача гуманітарної допомоги. Реформатська церковна громада Дебреценського Великого храму вже протягом багатьох років підтримує тісний зв'язок із чомонинською спільнотою.
A Nagytemplomi Református Egyházközség és a Csongori Református Gyülekezet között már évek óta hosszú.
Реформатська церковна громада Дебреценського Великого храму вже впродовж довгих років має хороші стосунки з чомонинською спільнотою.
Ez mindenki számára egy nagy felkiáltó jelet hirtelen Magyarországon.
Коли почалася війна, ми відчували, що мусимо ще інтенсивніше допомагати нашим побратимам.
Szervezetek tömegei indultak be, hogy gyűjtöttek segélyeket, akár természetben, akár pénzbeli segélyeket és adományokat.
Початок війни – це велика трагедія і заклик для жителів Угорщини.
Viszont sajnos azt tudomásul kell vennünk, hogy egy ilyen tragédia hirtelen meghozza a kedvet úgymond arra, hogy segítsünk, de hogy telnek az idők, a hónapok, az évek, ez kezd sajnos alábbhagyni.
Дуже багато організацій збирало пожертви, гроші або речі. Така трагедія завжди спонукає нас допомогти нужденним. Але коли минають тижні, місяці, роки, то ентузіазму стає все менше і менше.
Mi viszont a nagytemplomnál arra törekszünk, hogy a testvérgyülekezetünket ne ilyen kampányszerűen támogassuk, hanem az ő gyülekezeti életüket és karitatív tevékenységüket, amit itt folytatnak például az alkoholizmusban szenvedő emberek között, azt folyamatosan tudjuk támogatni.
Ми, громада Великого храму, хочемо допомагати побратимам регулярно. Для спільноти наша допомога є завжди актуальною, наприклад, у соціальній сфері, адже вони допомагають особам, які страждають від алкоголізму.
Tehát, hogy megbízható, stabil támogatás legyen, és ezért vagyunk most is itt Csongorban, mert természetbeli adományokat hoztunk, amiket olyan körülbelül 2-3 havonta rendszeresen hozunk a gyülekezetnek.
Ми завжди готові надати надійну і стабільну допомогу, тому ми приїхали сюди й сьогодні. Ми привезли речі, які надаємо регулярно раз на 2-3 місяці. Ця поїздка є неординарною і тому, що разом з церковною громадою Великого храму гуманітарну допомогу передала і Дебреценська каритативна рада. Діана Селеш, заступник мера міста Дебрецен, наголосила, що стійкість закарпатських угорців у боротьбі за своє виживання є прикладом і наснагою для кожного угорця.
Debrecen egy gondoskodó város, és ezt nem csak egy politikai Hanem ez tettekben is érzékelődik, hiszen nem csak a debreceniekről gondoskodunk, aki mondjuk a városunkban él, vagy esetleg valamilyen ok folytán ugye menekültként érkezik oda, hanem azt gondoljuk, hogy Debrecennek meg kell mutatni azt is, azt a gondoskodóságot.
Дебрецен – місто, яке піклується про інших, і це не якесь політичне гасло. Ми піклуємося не тільки про населення нашого міста чи тих, хто прибуває до нас біженцями, але й про угорців, які живуть за межами Угорщини, які щодня докладають багато зусиль, щоб зберегти свою автентичність.
Az ukrán-orosz háború kapcsán ugye Debrecen nagyon is érintett volt abban, hogy rengeteg menekült áramlott be Debrecenbe, és pillanatok alatt azt gondolom felállt a karitatív testület, mert az a rendszere, amit egyébként működtetünk a városlakók miatt, azóta is Debrecenbe közel 250 menekültről gondoskodunk nap mint nap, és most ez egy másfajta segítségen miért jöttünk, ugye a Református Szeretetszolgálattal közösen dolgozunk azért, hogy segítsünk a határon túli magyarságnak is.
Дебрецен повинен показати свою турботливу душу і завдяки своїм економічним можливостям допомагати. У період війни до Дебрецена прибуло багато біженців з України. Каритативна рада за дуже короткий термін відреагувала, адже має хорошу діючу систему, завдяки якій допомагає і населенню міста. Сьогодні ми піклуємося про 200 біженців, а приїхали сюди з іншою метою. Працюємо разом з Реформатською службою милосердя для того, щоб допомогти угорцям, які живуть за межами Угорщини.
Most a Karitatív Testület tartós élelmiszeradományát hoztuk, de emellett Debrecen büszkének tudjuk azzal, hogy Salánkon ugye részt vettünk ugye a óvodafelújításban, építésben, tehát számtalan olyan dolgot viszünk véghez, ami azt gondolom, hogy szükséges ahhoz, hogy itt megmaradjanak a magyarok.
Разом з Каритативною радою ми привезли продукти довготривалого зберігання. Крім цього, Дебрецен пишається тим, що брав участь у ремонті і спорудженні дитячого садка у Шаланках. Ми допомагаємо всіма засобами, щоб тут угорці змогли залишатися на своїй рідній землі.
Ez egy nagyon fontos üzenet, és a debrecenieknek egy üzenet, hogy igenis segítsenek a határon túli embertársainknak, hiszen csak úgy tudnak ők itt maradni, hogyha mi segítségünkre leszünk.
Важливо, щоб про це знали всі мешканці Дебрецена, щоб і вони допомагали угорцям, які залишилися поза межами нашої країни. Адже тут угорці можуть залишатися тільки у тому випадку, якщо ми піклуємося про них. Шандор Почеї, душпастер Чомонинської реформатської громади, розповів, що регулярна допомога Дебреценської громади є надзвичайно важливою для них з самого початку війни. Також вони відіграють велику роль у діяльності благодійної кухні.
A nagytemplomi gyülekezet már egy ideje aktívan és egyre rendszeresebben támogat bennünket. Most már mondhatom azt, hogy negyed évente támogatja a gyülekezetünk bázisán működő ingyenkonyha működését.
Спільнота міста Дебрецен вже давно, регулярно і все частіше нам допомагає. Можу сказати, що 4 рази на рік піклується про діяльність нашої благодійної кухні, яку відкрили на початку війни.
Ez az ingyenkonyha a háború kitörése óta működik, és
У нашій спільноті було багато старших людей, які залишилися на самоті.
szembesültünk azzal, hogy nagyon sok magára maradott idős van a gyülekezetünkben, ami számunkra egy új jelenség volt, hiszen a háború előtt szinte minden öregnek volt valaki hozzátartozója itthon, aki tudott gondoskodni róla.
До війни вони мали родичів у селі, які піклувалися про них. Коли почалася війна, у цьому будинку ми прийняли багато переселенців. Ми почали для них готувати щодня їжу. Ми хотіли піклуватися не тільки про них, а й про тих, хто залишився тут серед нас. На сьогодні переселенців у нас вже нема.
De amikor kitört a háború, ebben az épületben 45 adag ételt készítünk, ez havonta 900 adag étel, és ebben nagyban hozzájárul a nagytemplomi gyülekezetnek a segítsége, a hozzájárulása.
Вони поїхали за кордон або повернулися у свої домівки. Але старші люди, якими ми опікувалися і опікуємося, залишилися. Щодня готуємо 45 порцій гарячих обідів, отже, щомісяця 900 порцій. І в цьому нам багато допомагає реформатська спільнота міста Дебрецен. Доставка гуманітарної допомоги відбулася за сприяння Угорської реформатської служби милосердя.